Вітаю вас, друзі! Ми з вами сьогодні продовжимо порівнювати, але вивчимо чотири прикметника, які в порівнянні є неправильними. Друзі, буде цікаво, вивчимо ще дві професії. Мене звати Леся і empezamos lección número 54. Отож, друзі, сьогодні ми з вами вивчимо чотири прикметника і їх ступені порівняння. Почнемо з двох: pequeño або pequeña і grande. Grande перекладається як великий або велика. Отже, якщо ми хочемо сказати менший, іспанською для цього є два способи: menor і más pequeño. Якщо хочемо сказати більший або найбільший, ми можемо сказати mayor або más grande. Розглянемо зараз це на прикладах. Ми дуже скоро дізнаємося, друзі, коли ми маємо вживати прикметник mayor, а коли más grande. Зверніть, будь ласка, увагу на перше речення. El mayor problema de Antonio es que no tiene tiempo para nada. El mayor problema de Antonio es que no tiene tiempo para nada. Друзі, я виділила різними кольорами всі члени речення для вас задля простішого аналізу перекладу. А сполучник «де» у нас в українській мові заміняє відмінок. Ми вже стикалися з схожими прикладами, ще будемо їх бачити, але зараз ми повертаємося до наступного прикладу і порівняємо два речення між собою. El problema más grande de Antonio es que no tiene tiempo para nada. El problema más grande de Antonio es que no tiene tiempo para nada. Друзі, як бачите, я замінила тільки першу частину речення, але зміст зовсім не змінився. Обидва іспанських речення на українську перекладаються однаково. Просто зверніть увагу, що в першому реченні на першому місці стоїть прикметник, а потім іменник, а в другому реченні навпаки, спочатку йде іменник, а потім прикметник. El problema más grande. До речі, друзі, це дуже поширена практика в іспанській мові, і ми з вами ще будемо вивчати ці правила. А зараз ми перейдемо до наступного прикладу. Mi hermano mayor se llama Sergio. Mi hermano mayor se llama Sergio. Друзі, як бачите, hermano mayor – це старший брат. Взагалі, запам'ятайте, якщо йдеться про числа і про вік, то ми маємо вживати прикметник mayor.
І давайте порівняємо тепер це речення з іншим. Mi hermano es más grande que yo. Як бачите, можна вживати і mayor, і más grande, але зміст зовсім інший. Якщо ми кажемо mi hermano mayor, це мій старший брат. Якщо ми кажемо mi hermano es más grande que yo, це йдеться, що він за розмірами більший за мене. Так само, як і в наступному прикладі. La mesa es más grande que la silla. La mesa es más grande que la silla. Бачите, схожі приклади. І, друзі, ще один приклад і одне стійке словосполучення, яке ви маєте знати. Hay que cuidar bien a las personas mayores. Hay que cuidar bien a las personas mayores. Друзі, personas mayores, perdona, personas mayores – це люди похилого віку. Запам'ятайте, будь ласка, це стійке словосполучення, воно теж вам згодиться. А тепер настала пора дізнатися, коли ми маємо вживати прикметник menor, а коли más pequeño або más pequeña. І, друзі, одразу вивчимо ще одне стійке словосполучення, але все по черзі. Es un menor. Друзі, un menor – це іменник. І це речення es un menor дорівнює іншому реченню es menor de edad. Menor de edad – це стійке словосполучення, яке перекладається на українську мову як вона або він неповнолітній або неповнолітня. Edad, la edad – це вік жіночого роду іменник, la edad. Але стійке словосполучення menor de edad тут виступає в ролі прикметника. І, друзі, йдемо далі. Mi hermana menor se llama Rosa. Моя молодша сестра, мою молодшу сестру звати Роса. Tu taza es más pequeña que la mía. Tu taza es más pequeña que la mía. Твоя філіжанка менша за мою. І ще два обіцяних прикметника, друзі. Як бачите, malo або mala перетворюються на peor. І peor у нас залишається в незмінній формі і для жіночого, і для чоловічого роду. Наприклад, Ahora es el peor momento para invertir. Ahora es el peor momento para invertir. Так само, друзі, я різними кольорами виділила всі члени речення, проаналізуйте переклад, але зауважу, що останнє дієслово invertir на українську, як бачите, я переклала іменником інвестиції. Іспанською, принаймні, можна було б сказати para las inversiones. Можна так сказати. Але я навмисно вибрала саме дієслово в цьому реченні, аби ви потрошечку звикали, бо в іспанській мові на кожному кроці в реченнях дієслово замінює іменник. Тобто можна і так іспанською сказати, і так. І іспанці це дійсно вони чередують. Тому, аби ви просто звикали, ми це будемо вивчати, але хай вас це не шокує, так можна робити. І ще один приклад для прикметника bueno або buena, яке перетворилося на mejor, так само, яке не змінюється і для жіночого, і для чоловічого роду. Отже, hoy ceno con mi mejor amigo. Hoy ceno con mi mejor amigo. Друзі, якщо вам сподобалось, якщо вам це корисно і цікаво, взагалі, якщо ви ще й досі тут, поставте, будь ласка, вподобайку, не чекайте кінця уроку. Дякую вам! Малесенький додаток до теми роду іменників, друзі. Дві професії. В чоловічому роді un profesor, un enfermero. А в жіночому, я впевнена, ви вже здогадались, una profesora, una enfermera. Друзі, ви маєте пам'ятати, що професор – це не професор, це викладач. Друзі, всім вам, хто дочекався кінця уроку, а не збіг завчасно, велика подяка. Будь ласка, знайдіть ще хвилиночку і поширте посилання на цей урок і на мій канал, поставте вподобайку і підтримайте, якщо така можливість є, на PayPal. Бажаю вам всього найкращого. Hasta pronto!